Зробіть, будь ласка, два американо з молоком.
Вам як тут чи з собою?
Акцію для людей з синдромом Дауна організували в Кропивницькій кав'ярні. Тут один день вони мали змогу подивитись, як працюють інші, і спробувати себе у роботі. Професію бариста освоює Мар'яна Ахрарова.
Я сьогодні перший раз робила кофе американо.
Вчиться готувати каву 16-річний Андрій Романов. Юнак, розповідає його мама, вдома любить куховарити, але навчатися на кухаря для людей з інвалідністю в місті ніде.
Готове вже еспресо.
Я думаю про працевлаштування, думаю про те, куди його працевлаштувати. Йому дуже подобається така от професія. Іменно він дуже любить готувати.
Готував каву американо. І це мені дуже сподобалось.
До акції долучилися четверо людей з синдромом Дауна.
В нашій громадській організації більше 200 людей з інвалідністю. Із них у молодих людей 5 чоловік з синдромом Дауна. Не одна людина з синдромом Дауна, вона не працює. До речі, вони хочуть працювати, навчатися праці. Але я думаю, що все зміниться.
Вважає, кав'ярні можуть стати закладами для працевлаштування людей із синдромом Дауна.
Вимоги до професії бариста – це відповідальність, доброзичливість, привітність, обслуговування наших відвідувачів, з чим вони дуже класно справилися, і також варіння кави, само собою.
Зі слів власниці кав'ярні, поки вільних вакансій не мають та готові навчати людей з синдромом Дауна.
Я думаю, що залюбки можна брати і навчити цієї професії людей з синдромом Дауна.
Дякую. Ой, дякую, дякую. Ставлюся дуже добре. Це такі ознака цивілізованості, якоїсь, ну, такі, ну, це дуже гарна така тенденція в нашому місті. На жаль, в нашому місті це не дуже розвинено. Багато людей не знає навіть про таку проблему. І це дуже гарний крок, в цьому напрямку.
У кафе люди з синдромом Дауна працювали 2 години. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.